Доброго ранку, мої пізнавайлики! Рада вас усіх бачити. Пропоную вам поспостерігати сьогодні разом зі мною. А за ким дізнаєтеся, коли послухаєте мій віршик. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті. Двір нашій вулиця, глянь, які чисті. Дітки, ви зрозуміли, про кого був цей віршик? Так, про двірника. Давайте разом сьогодні поспостерігаємо за працею двірника. А чи знаєте ви, що робить двірник? Так, він прибирає на вулицях. А для чого нам потрібно прибирати і в дворі, і на вулицях? Звичайно, щоб було чисто, бо це ж не гарно, коли скрізь валяється сміття. Малята, а що потрібно двірнику для роботи? Які інструменти? Мітла, лопата, відро, тачка, граблі. Ось скільки багато. А з приходом зими у двірника роботи тільки додається, бо потрібно прибрати доріжки від снігу, і для цього в нього є спеціальна лопата. Потрібно підмести сніг. Коли ожеледиться на вулиці і дуже слизько, то двірник спеціальним засобом посипає доріжки, щоб можна спокійно і безпечно було б рухатися по них. Двірники працюють з самого світанку і при будь-якій погоді. Тому поважайте працю двірника, не розкидайте сміття, прибирайте за собою, відносьте його до мусорних баків. А якщо є така можливість, допоможіть двірникові. Як шану до двірника в деяких містах є пам'ятник, статуетки виготовляють, а також іграшки для дітей, які навчають охайності і поваги до труду двірника. Малята, коли ви вийдете на вулицю, зверніть увагу на свого двірника. Подивіться, як він працює, що робить, що в нього є для роботи. І якщо є змога, допоможіть йому. Дотримуйся чистоти на вулиці і в дворі. До побачення!